Особу притягають по статті 130, це керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. А вже четвертий раз розглядалася, але 130 у нас вже частина третя дійшла. По тяжкості покарання, то застосовує адміністративний арешт і оплатне вилучення транспортного засобу. Висновків особа не робить. Якщо маєте уяву, 10 разів особа була зупинена і притягнута, то вона, звичайно, не зробила відповідних висновків. І по двох фактах було направлено матеріали до районного управління поліції за невиконання рішення суду, тобто керування особою транспортним засобом, яка позбавлена права керування. Кажу, як за тиждень тричі, і я тричі отримую матеріали на вас. Ви не отримували, керуєте, будучи позбавленим, знову керуєте в стані алкогольного сп'яніння транспортними засобами.
Ну, так вийшло.